Зеленський сам себе помножив на нуль, і в якійсь мірі його підставила його команда. Фіаско, провал перемовин в США. Аналізуємо останні події. Отже, друзі, з усіх показників видно, що Зеленський переоцінив себе. І Зеленський вів себе як відвертий гопнік, протиставивши себе Сполученим Штатам Америки. Так, не тільки Дональду Трампу, не тільки Венсу, а Сполученим Штатам Америки. Помилок було допущено більше, ніж достатньо. Це і не підходящий дрес-код. Якщо він їхав домовлятися про мир, то треба було би оцю військову браваду з себе зняти. Аля таку військову, Зеленський ніколи не був військовим, але корчив з себе такого бравого воїна. Він мав поїхати в костюмі, як Єрмак, але цього не зробив. Це перша помилка. Друга помилка – це його непідготовленість, його іміджмейкери, які його не підготували до специфіки американської культури, культури американського спілкування, американської політики. Я сам робив деякі помилки, але мені друзі на них вказували. В Америці не можна тиснути. Ти повинен бути доброзичливим, легким нахрапом, як це звикли робити наші політики, зверхністю ти не можеш досягти успіху. І він наразився на неприємність. Він отримав відповідь, відпір. Так, його в якійсь мірі провокували, і це була провокація для того, щоб побачити, який він справді Зеленський. Зеленський скинув маски, і за цією маскою виявився недолугий, некомпетентний, амбіційний диктатор. І зараз, я думаю, таким він буде. Делегацію викинули фактично з Білого дому і сказали, що ви будете налаштовані на мир, ну тоді тільки будемо з вами говорити. Найближчі події, що ще буде відбуватися, друзі? Зараз він буде вже офіційно визнаний диктатором. За визнанням Америки він автоматично буде визнаний диктатором і в Євросоюзі. В якійсь мірі буде щось там намагатися комунікувати Британія, але вона не має тої ваги на міжнародній арені, хоча і є старою британською короною, для якоїсь підтримки. Так, буде зараз жорстке протистояння і, на жаль, може бути страшне бомбардування, удари російських військ по нашій території, по всій лінії зіткнення. Це так. Після того, як будуть запроваджені санкції проти Зеленського і його оточення, можливо, і військовий переворот, і прихід до влади Залужного чи якихось інших. Ймовірність кандидата Залужного як наступного очільника України дуже висока ймовірність і дуже велика ймовірність, про що говорять джерела в Сполучених Штатах Америки.
Я можу сказати, що це нічого гарного для українців не принесе, тому що ви знаєте моє відношення, знаєте оцінку його заяв і про мобілізацію жінок, і про ТЦК, і про відповідальність перед кадровими військовими, фактично насильно мобілізованих і бусифікованих. Ну, але, напевно, треба пройти через ті важкі часи. Зеленський натворив багато біди, і, ну, позитивом є лише те, що політика Зеленського його брехнею піде в небуття. І навіть певний перехідний період, який, можливо, буде і важчий економічно, і не тільки, треба теж пережити для того, щоб потім піднятися. Ну, обговорювати Зеленського, його браваду, його наїзди не тільки на Трампа. Якби він тільки сперечався з Трампом, це було б одне. Він наїжджав і бикував до Венса. А це вже розглядається як наїзд такого собі недолідера, який під питанням легітимності взагалі на всю американську спільноту. І тут, якщо він навіть хотів набрати якісь бали всередині України, я думаю, знайдеться багато тупоголових, які будуть говорити: молодець, він показав силу. Україна не в тій позиції. Ми не маємо економіки, не маємо свого військово-промислового комплексу. Ми стоїмо з протягнутою рукою і просимо гроші, зброю, амуніцію. У нас нічого нема, та, крім мобілізаційного ресурсу, крім людей, якими закидують фактично фронт, яких бусифікують. Ну, цей ресурс – це не досягнення Зеленського, і цим пишатися нема чого. Йому повезло, скажімо так, чи він брехнею дорвався до влади. Тому, друзі, сьогодні фіаско. Мені дуже соромно за Україну. Соромно, що, ну, американці і весь світ, вже і європейська преса, Білд написала <laughs> несхвальні відгуки по Зеленському, що тінь від Зеленського, його недолугості і бравади в якійсь мірі може пасти на українців, і до українців буде погане ставлення. Це Зеленський підсунув чергову свиню, ну, яку ми теж, ну, повинні будемо в якійсь мірі на собі відчути. Прикро, соромно, але, ну, це в будь-якому випадку зрозуміла позиція. Підписання угоди несло би ще більше небезпеки для українців, тому що це було посилення диктатури і зацементування, забинтування диктатури Зеленського на багато років. Тепер з ймовірністю 99% можна стверджувати, навіть якщо зараз там на колінах буде Зеленський ползати з Маркаровою, мені здається, відмотати вже не можна буде. Розмова буде жорстка, це вже особисті образи. Зеленський <laughs> дуже великі помилки допустився. Він переоцінює завжди свої сили. Він переоцінив себе навіть в знаннях англійської. Якщо навіть він вивчить англійські фрази, це не означає, що ті фрази будуть влучними і будуть передавати потрібні емоції американцям, для яких ця мова, англійська мова є рідною. Треба було користатися перекладачем, але я не буду вже підказувати більше Зеленському, тому що я хочу, щоб він <clears throat> Пішов у небуття. Він приніс дуже багато горя і біди, і його закидони американцям про те, що от вони винні, ну вони наївні. Американці не винні, що українці самі дозволили себе роззброїти. До речі, роззброєння відбувалося ж не тільки під тиском Америки, воно відбувалося під тиском той самої Британії. Давайте читаємо уважно Будапештський меморандум. Британії, Франції, всіх ядерних держав, Росії, звичайно, і Китаю. Так, Америка була з Росією в першу чергу зацікавлена, але підливали масло в вогонь, звичайно, і Британія. Тому звинувачувати Трампа за те, що щось не зробив Байден чи Обама, це просто смішно. Не з тієї позиції зайшов Зеленський. Ну, але це вся його недолугість, і вся його бравада, вся його пихатість, вся його бикуватість, з якою він звик жити. Він так звик. І якщо толерантні європейці ще це ковтали, то з американцями цього не пройшло. Ну, друзі, я особисто радий, що розвиваються так події. Є небезпека, є пересторога щодо подальшої долі українців, України, тому що зараз можливі різного роду формати переформатування. Звичайно, він буде триматися за владу. Звичайно, можливі і удари, і військові заколоти, і перевороти, і недопостачання зброї, не тільки зброї, а й фінансових ресурсів. Але рух – це завжди життя. І рух – це можливість до якихось нових досягнень і до виходу з пекельної безвиході. Гірше було б зацементування диктатури Зеленського на роки. Найближчим часом має вийти інтерв'ю Зеленського Fox News, послухаємо, що він буде ще розказувати, але мене більше цікавить зараз інтерв'ю Венса, його заяви. Я думаю, що буде зроблено заяви і Трампа, і інших, і оцінка незалежних аналітиків, ну, тих аналітиків, які спостерігають за перемовними процесами в Європі, що дуже важливо, в Європі, як Європа оцінить от сьогоднішній фактично батл, та? <laughs> Батл в Білому домі. Такого не дозволяв собі ніхто. Ну і це неприйнятно. Це не є дипломатією, це не є вдалою зовнішньою політикою. Коли би вели такий жорсткий діалог рівнозначні фігури, ну, до прикладу, як колись, пам'ятаєте, холодна війна, це був Радянський Союз і Сполучені Штати Америки. Це рівнозначні гравці своїм потенціалом, своїми економіками, своїми спроможністю, своєю ядерною зброєю. А коли, вибачте, моська гавкає на слона, то виглядає смішно і однозначно, ну, <laughs> не сприйметься будь-яким мислячим народом. Знаю, що знайдуться каструлі голові і недолугі, які будуть зараз казати: ура, молодець, показав Зеленський. Не знаю, що він показав. Він показав свою недолугість, неспроможність і вчергове наразив на небезпеку українців. Покірне теля дві матки ссе. Ну, а амбіції Зеленського доведуть його до погибелі, не жалко. Дай Боже, щоб не довели до Погибелі чи яких негараздів українців. Отака, друзі, ситуація на сьогоднішній. Все, в принципі, логічно, все було прогнозовано. Попереду велика ймовірність того перехідного уряду на чолі з військовими. Українці, я думаю, що повинні і це пережити, і нічого гарного я ніколи не чекав нічого гарного від військових, які будуть у владі, тому що для них війна — це хліб, і вони будуть намагатися далі на цьому заробляти, але без американської зброї, без американських ресурсів це робити буде важко. Правда, вони можуть закидати фронт тілами. І ту мобілізацію жінок, яку обіцяв Залужний, він може, в принципі, провести. Пам'ятайте, жінки, про це? Гугліть його фразу: для захисту Європи Залужний вас мобілізує, і ви з гвинтівками підете на фронт.